Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні вашій увазі інструкція по в'язанню стильного кардигану з цікавою ажурною планкою не тільки по пілочкам, а також по спині із італійської моточної пряжі від Ярна Супер Стар. Метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Етикеточку я додам пряжі на екрані. Склад пряжі шістдесят відсотків суперкід мохер, сорок відсотків шовку. Колір шістдесят один тридцять три меланжевий. Я його назвала молочний шоколад. Кардиган зв'язаний на розмір сорок вісім п'ятдесят, вага кардигану п'ятдесят десять грам. Спиці використовувала два сімдесят п'ять, щільність в'язання в десяти сантиметрах, двадцять петель на двадцять сім рядів. Щодо ниточки. Мені ця ниточка не сподобалась. По-перше, вона складалась із декількох ниточок, які постійно розшаровувались. Нитка для мене також колюча. І ще одна неприємність – полотно давало косину. І як я із цього виходила? Я перемотала м'якенький моточок в ту-, в тугий клубок, відмотувала приблизно по п'ятдесят сантиметрів, чіпляла маркерочок, от дивіться, отак, піднімала руку, клубок під своєю вагою розкручувався, ниточка вирівнювалась, і таким чином я в'язала цей кардиган. Це було дуже довго, моторошно і незручно. Нитку я більше таку не буду купувати, але ви можете підібрати любий артикул, який підійде за метражем. Кардиган мені дуже подобався, він зв'язаний окремими деталями знизу вгору, лицьовою гладдю, по пілочкам ажурні планки та також по центру спини, що є родзинкою цього виробу. Схему візерунку я обов'язково додам в кінці відео, для того, щоб вам було зручніше її скопіювати. Ажурний візерунок планки зв'язаний за схемою, на якій наведені лицьові та виворітні ряди. Рапорт візерунка складає дев'ятнадцять петель на шістнадцять рядів. Повторювати потрібно буде з першого по шістнадцятий ряд. Також є дві схеми звичайні коси на чотири петлі, які виконуються за допомогою перехрещення. В схемі номер один Будемо перехрещувати косу направо, в схемі, в схемі номер два перехрещувати наліво. Рапорт візерунка складає вісім петель на чотири ряди. Потрібно буде повторювати з першого по четвертий ряд. Як буде перехрещуватися ця коса, я на екрані обов'язково це розпишу. Починаємо в'язати зі спинки. На спиці два сімдесят п'ять набираємо сто сімнадцять петель і в'яжемо дев'ять рядів хустковою в'язкою. Це по лицьовій і по виворітній стороні в'яжемо лицьовими петлями. Далі переходимо на в'язання у відповідній послідовності. Кромкова петля, сорок петель лицьової гладі, вісім петель коси номер один, це коса, яка перехрещується направо, дев'ятнадцять петель ажурного візерунку, вісім петель коси номер два і сорок петель лицьової гладі. Закінчуємо кромковою петлею. Через п'ятдесят шість сантиметрів для формування пройми закриваємо з обох боків один раз по три петлі. І в кожному другому ряду один раз по дві петлі і два рази по одній петлі. Через сімдесят шість сантиметрів від набірного краю починаємо формувати виріз горловини. В'яжемо ряд спочатку, закриваємо середні тридцять одну петлю і далі за, для заокруглення горловини закриваємо з внутрішнього краю в кожному другому ряду один раз десять петель і один раз дев'ять петель. Через сімдесят вісім сантиметрів знімаємо сімнадцять петель плеча на шпильку. Таким самим чином ми формуємо друге плече. Наша спина готова. Далі в'яжемо праву пілочку. На спиці два сімдесят п'ять набираємо шістдесят сім петель і в'яжемо також дев'ять рядів хустковою в'язкою. Далі переходимо на в'язання у відповідній послідовності. Кромкова петля, вісім петель коси номер два, дев'ятнадцять петель ажурного візерунку, вісім петель коси номер два і тридцять петель лицьової гладі. Закінчуємо кромковою петлею. Через п'ятдесят шість сантиметрів для формування пройми закриваємо з обох боків один раз по три петлі і в кожному другому ряду один раз Дві петлі два рази по одній петлі. Спочатку формування пройми через п'ятдесят шість сантиметрів паралельно починаємо формувати виріз горловини по пілочці, закриваючи, дівчата, увага, по одній петлі в кожному п'ятому ряду чотирнадцять раз, пров'язуючи після петель планки на початку лицьової гладі по дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Через сімдесят вісім сантиметрів знімаємо сімнадцять петель плеча на шпильку, це лицьова гладь буде, та шість петель, шість петель схеми номер два. Дві петлі, які залишились, дев'ятнадцять петель ажурного візерунку та вісім петель коси номер два продовжуємо в'язати на висоту приблизно шістнадцять сантиметрів. Зрозуміло тут, да? Для того, щоб вистачило потім пришити по горловині спини. Петлі планки також можна зняти на шпильку. Права пілочка наша готова. Ліву пілочку ми в'яжемо аналогічно правій, тільки відмінність в тому, що ми по-другому будемо розподіла-, по-іншому будемо розподіляти петлі. Також на спиці два сімдесят п'ять ми набираємо шістдесят сім петель, в'яжемо дев'ять рядів хустковою в'язкою, а далі переходимо на в'язання у відповідній послідовності. Кромкова петля, тридцять петель лицьової гладі, вісім петель коси номер один, це та коса, яка перехрещується направо, дев'ятнадцять петель ажурного візерунку, вісім петель коси номер один і кромкова петля. Далі, дівчата, все так само. Тільки коли ви будете паралельно, коли сформуєте пройму і будете паралельно цю, почнете зразу через п'ятдесят шість сантиметрів формувати виріз горловини, то ви будете спочатку пров'язали лицьовою дві петлі, які залишились у вас на лицьовій гладі, ви пров'язуєте дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо і далі продовжуєте в'язати косу першу, потім ажурний візерунок, першу косу і кромкову петлю. І далі все так само.
Дівчата, я вибачаюсь за викройку рукава, бо вона <laughs> рукав набагато більше, просто так роздрукувала, друкувала вже вночі, тож не, ну, я, я розумію, що ви розумієте, що я маю на увазі. Тож вив'язуємо рукав. Набираємо п'ятдесят петель, в'яжемо дев'ять рядів хустковою в'язкою, далі переходимо на лицьову гладь. Для розширення рукава в кожному дев'ятому ряду ми додаємо з кожної сторони тринадцять раз по одній петлі. Через сорок два сантиметри формуємо окат рукава. З обох боків закриваємо спочатку по три пет-, по три петлі і в кожному другому ряду один раз по дві петлі, сімнадцять раз по одній петлі, два рази по дві петлі, два рази по три петлі і далі петлі, які залишились, просто закриваємо і все. Один рукав у нас готовий. Таким самим чином ви в'яжете другий рукав. І далі з'є-, е, збираємо наш виріб. Ми з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць. Також з'єднуємо петлі планки, які були зняті у нас на шпильку, також методом трьох спиць. Потім ми планку пришиваємо по горловині спини, вшиваємо рукави, виконуємо бокови, бокові шви і внутрішній шов рукава. Наш кардиган готовий. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і до нових зустрічей!